Покрівля за власний рахунок. Дах будинку по вулиці Миру десять все ж почали перекривати. Втім, на ремонт покрівлі вагітна власниця квартири витратила понад тисячу гривень і тепер вимагає, аби комунальники повернули їй гроші. Наталія проживає на останньому поверсі будинку. Коли на вулиці йде дощ, її квартиру також заливає. Усе через дірявий дах.
Получается, вот здесь постоянно стена мокрая. Вот э, угол весь затекает полностью, потом в том углу. Вот, <clears throat> с люстры капало. Получается, когда идет дождь, вот, оно течет везде. Все течет, все обваливается, проводка горела, они это все знают.
Наталія стане мамою через три місяці. У цій кімнаті вона хотіла облаштувати дитячу, та сенсу робити ремонт жінка не бачить, доки комунальники не відремонтують покрівлю над її квартирою. Разом з журналістами Народного контролю Наталія йде до головного комунальника міста. Той обіцяє вирішити проблему.
Конечно.
А, ну все добре.
У меня дома грибок. Мне хочется привести в порядок комнату ребенку. Все.
Добре, давайте ми це питання вирішимо, розглянемо. Я думаю, що найближчим часом, а, коли буде, ну, відповідна погода, то там наведуть лад.
Угу.
І це питання ми вам, я думаю, допоможемо.
Пожалуйста, я вас буду.
Наталії за два тижні комунальники відповіли, у листі жінці пообіцяли зробити дах, але після пологів.
Я пошла чё к нему, чтобы попросить людей или какую-то помощь сейчас, до рождения ребенка. Что у меня в третьем квартале?
Ми подивились на її е, стан, що вона вагітна, і ми е, їй предложили, якщо вона купляє матеріал, роботу ми виконаємо. Так ми його і зробили, хоч ще, як кажуть, по графіку не підійшло.
Наталія за власні кошти придбала руберойд та балон газу, а от за майстрами їй довелося побігати.
Я зашла, прошу у нее слез на слезы лью, п- прошу людей, она мне говорит, я не могу ничего сказать, всем надо. Уже купила все, дайте только людей, уже и, и людей уже не даем.
Після такого відношення комунальників жінка вирішила вимагати компенсації. Тому вона написала заяву з вимогою врахувати ремонт покрівлі в квартплату. Разом із журналістами Народного контролю віднесла її в міськраду. Нині Наталія почала готувати дитячу до ремонту, вже обробила стіни від плісняви. Сподівається, що гроші їй все ж зарахують і вона витратить їх на малечу. Ми разом із Наталею чекатимемо на відповідь комунальників. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.